Дякую, Наталя. Шановні гості, шановний пане голово, також представники дипломатичних відомств. Насправді це велика честь і велика приємність сьогодні, що тут так багато представників громадянського суспільства, частина з яких є щирими друзями, з якими ми пройшли такий непростий шлях боротьби за парламентаризм в Україні. І сьогодні в нас було засідання Комітету у закордонних справах, це вже п'яте засідання комітету на цьому тижні, але воно було унікальним. Як сказав Борис Іванович Тарасюк, відомий дипломат, що це вперше в історії прийшов міністр звітувати за свою діяльність у 2015 році. На Комітет у закордонних справ прийшов міністр закордонних справ для того, щоб поінформувати про результати і пріоритети на 2016 рік. І це одна з таких практик, яка мала би бути втілена давно, тому що Україна – парламентсько-президентська республіка, і парламент якраз і має контролювати виконавчу владу, і міністри повинні приходити і звітувати про роботу, і в такій співпраці напрацьовувати, що робити далі, зважаючи на важливість. Мені приємно було, що прийшло так багато журналістів, частина з яких довідалися про інформацію з Фейсбук-сторінки. І це теж говорить про те, що користування соціальними мережами для депутатів, воно допомагає і збільшує присутність медіа. Хочу також сказати, що Комітет у закордонних справах створив ще в минулому році громадську раду, куди ввійшло близько 35 представників різних аналітичних центрів. І це ця платформа, де напрацьовуються рішення в зовнішній політиці, які допомагають комітету бути більш професійним, зважаючи на той низький рівень оплати праці, який є і в секретаріаті, і в помічників, і за що треба боротися. Оскільки тут є представники посольств, а також міжнародних організацій, то я хотіла б подякувати вам усім за ту підтримку, яку ви даєте для реформи адміністративної частини, а також для поглиблення навчань секретаріату, а також помічників. Бо в минулому році Комітет у закордонних справ відправив в Вашингтон на навчання, а також в Литву завдяки співпраці з IRI і NDI наших працівників, і вони могли побачити, як працює Конгрес, як працює Литва, і обмінятися досвідом. Я думаю, що це також важливий елемент інтеграції. Тому дякую вам за таку важливу співпрацю. Оскільки я згадала тут про помічників, і тут вже колеги сказали, що є всі списки, але я б хотіла громадянське суспільство попросити не створювати сайти, які носять назву «Посіпаки». Тому що я вважаю, що це є трошки некоректне. Помічники не є посіпаками. Помічники працюють так само на службі держави. І вони працюють понаднормово. І коли ви так глузуєте, то просто ви дискредитуєте ідею помічника. І я просила донорів не підтримувати такі проекти, які називають помічників посіпаками. Майте, будь ласка, трошки поваги, тому що колись ви станете помічником або народним депутатом. Це просто як ремарка загалом.
Що ще сказати про комітет? У нас було дуже багато засідань, все, але якщо про парламент загалом, то я можу сказати, що влітку, коли прийшла моя донька Софія, і поки з нею займалися і помічники, і телеканал «Рада», я виходжу в коридор, а коридор обліплений різними малюнками. І ти стоїш, відриваєш ці малюнки, не знаєш, що робити. І коли з'явилася дитяча кімната, яку теж багато хто критикував в суспільстві, я б хотіла подякувати і Володимиру Борисовичу, і тим мамам, народним депутаткам, тому що ця дитяча кімната для всіх працівників. І це теж говорить про те, що наш парламент стає людським. Це повага до того, що члени родин мають доступ. Бо я пригадую, мені прийшлось дзвонити для того, щоб пропустили дитину в комітет, це як голова комітету. Ще в мене велике прохання до Володимира Борисовича, мій помічник вже не втерпів, написав аж запит. Все-таки треба спростити ці бюрократичні процедури проходу в парламент. Після 17:45, коли ти запрошуєш, є депутати, які працюють до 10-ї, до 11-ї в парламент, але отримати доступ відвідувачів після 17:45 уже неможливо. І тому хочеться, щоб доступ до приміщень був трохи спрощений, і це так само полегшить присутність громадян. Буду вже завершувати. Звісно, тут сказали про сенсорну кнопку, але я думаю, що це на перехідному етапі важливо, але найважливіше – це совість замість сенсорної кнопки, коли кожен розуміє цінність свого голосу за те рішення. І також хочу підтримати щодо прозорості бюджету, кошторису, але він має бути в режимі реального часу. Парламент здійснив якусь платіжку, і відразу ця платіжка має бути оприлюднена, і ми маємо знати, за що конкретно ми заплатили. Ось, і на фактично завершення я можу сказати, що в парламенті працювати дуже непросто. І мені дуже хотілося, щоб завдяки громадянському суспільству і донорам, і депутатам тут ми внесли зміни до Виборчого кодексу України. Це нагальна потреба. Не 3700, який створює політичне диктаторство, рабство і так далі, а насправді зміни до Виборчого кодексу, які давно перезріли. І тому громадянське суспільство, ми від вас також чекаємо, що ви об'єднаєтеся і представите той закон на випадок, не знаю, позачергових, не позачергових, але мають бути ті правила, за якими в парламент будуть проходити справді достойні люди. І тут буде їх критична маса. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!